Які основні помилки постачальників-початківців, як їх уникнути, що таке висота асортименту, ширина і глибина асортименту, і чому вкрай важливо моніторити своїх конкурентів. Про це сьогодні поговоримо в цьому відео. З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Розуміння цих моментів являється фундаментальним для того, щоб створити таку комерційну пропозицію, від якої у вашого опонента просто побіжать мурашки скрізь. Це дуже важливо. Якщо ви вже визначились з мережами чи з мережею, з якою ви намагаєтесь працювати, то перше, що вам необхідно зробити, це відвідати магазини даної конкретної мережі і подивитись на асортимент товарів ваших конкурентів, які вже представлені на полицях даного конкретного магазину. Давайте спочатку розберемось, на що конкретно звертати увагу. Поговоримо про ширину і глибину асортименту на прикладі моєї улюбленої категорії товарів – це овочі і фрукти. Що ж таке ширина? Це коли ви приходите у овочевий відділ торгівельної мережі і бачите, що там представлені і банани, і яблука, і груші, і виноградик. Це все ширина даної категорії. А тепер зробимо інший акцент. Що ж таке глибина? Це коли ви бачите, що яблук представлено 10 сортів, груш представлено 5 сортів, виноградів представлено 3 сорти і банани представлено 2 види. На що звертати увагу? Чи всі сорти яблук, наприклад, представлені на вітрині? Можливо, немає саме вашого сорту, який ви презентуєте. Чи є, наприклад, взагалі там виноград чи ківі? Якщо нема, чому його там нема? І чи можете ви його запропонувати? Це є глибина асортименту. Це важливий ключовий момент для розуміння. Це те, що ви можете потім представити мережі як свою комерційну перевагу. Якщо ви бачите, що представлені 9 сортів яблук і не представлений саме ваш, якщо ви бачите, що представлені виногради, але слабо представлений ківі, обов'язково робіть акцент на це в вашій комерційній пропозиції. Далі звернемо увагу на цінову політику торгівельної мережі. Її ще прийнято називати висотою асортименту. В класичному розумінні є три цінові сегменти: низький ціновий сегмент, середній ціновий сегмент і високий ціновий сегмент. В кожному з них є свої нюанси, які зараз докладно будемо розбирати. В будь-якій мережі обов'язково потрібен низький ціновий сегмент. Це саме ті товари-маркери, завдяки яким мережа сигналізує своїм покупцям, що у неї недорого, у неї прийнятні ціни. Якщо ви виступаєте якраз з таким товаром, якщо ви можете запропонувати мережі Товар дешевше, ніж ваші конкуренти, то це і є цим ключем, який ви повинні упакувати для торгівельної мережі і розкрити грамотно в вашій комерційній пропозиції. Можливо, саме цього товару даній конкретній торгівельній мережі і не вистачало. Тому розігруйте грамотно цей момент. Якщо мережа несе своїм покупцям меседж, що у нас дешевше всіх, робіть ставку з вашим товаром, якщо він співзвучний по ціновій категорії, саме на це. Упаковуйте цей меседж, ваш меседж вашого товару і вашої компанії, як те, що ви можете запропонувати дешевше. І обов'язково мережа на це відгукнеться. У низькому ціновому сегменті інколи можна трохи знехтувати якістю самого товару, якістю інгредієнтів в рамках допустимого. Можна трошки знехтувати упаковкою цього товару, зробити її більш простою. Це все робиться для того невибагливого покупця, який прийшов саме за ціною в дану конкретну торгівельну мережу, і всі інші властивості товару для його не є ключовими. Переходимо до середнього цінового сегменту. В цьому сегменті дуже важливо втримати баланс між ціною і якістю товару. Слід зазначити, що в даному ціновому сегменті сама жорстка конкуренція, і тут виділитись максимально складно. Тому що, в принципі, в цьому сегменті всі виступають ваші конкуренти з плюс-мінус ідентичним товаром вашому. Який тут ключ, на що тут робити акцент? Робіть акцент на якісь додаткові властивості вашого товару. Розкривайте його додаткові властивості як для байера, доносите цінність, так і для кінечного покупця. Приклад, якийсь кейс. Дивіться, якщо взяти просто умовний якийсь йогурт і прикрутити до нього трубочку, то це майже вже нова підкатегорія товару виникає. Це йогурти формата to go, які досить зручно взяти з собою і пити по дорозі чи зі спортзалу, чи на роботі, чи на перерві, будь-де. Ще один варіант. Ну, наприклад, якщо ви займаєтесь борошном, спробуйте запропонувати борошно в 10-кілограмовій упаковці. Можливо, це буде цікаво для великих виробників хлібобулочних виробів, яким не потрібно возитись з упаковкою в 1 кілограм, як у всіх ваших конкурентів.
І навпаки, ви можете презентувати ваше борошно в упаковці 0,5 кг. Це буде якраз саме те для того, хто шукає невелику кількість борошна для приготування якоїсь конкретної страви з нього. Тобто в цьому сегменті зрозумійте ключове. Всі конкуренти роблять, ваші конкуренти роблять плюс-мінус те ж саме. І основна ідея – зробити якось, розірвати цей шаблон і зробити якось оригінально. І вже в цьому ціновому сегменті розкривайте для байера і для фінального покупця вашого товару саме з цієї призми цінність, унікальність вашого оферу і вашого продукту. Переходимо до третього цінового сегменту. Це високий ціновий сегмент. Як правило, в ньому є найвища маржинальність. Але інколи буває і навпаки, і в цьому слід детально розібратись. Потенційно висока маржинальність в даному ціновому сегменті викликана тим, що порівняти такі товари між собою, ну, для покупця досить складно. Але інколи мережі формують зворотне ціноутворення. Тобто, чим дорожчий товар, тим нижчу маржинальність у відсотках вони на нього ставлять. Якщо ви виступаєте постачальником товарів даної категорії, обов'язково отримайте від мережі договори і комерційні умови для того, щоб зрозуміти, як саме відбувається у них ціноутворення на товари даної категорії, яка там бонусіровка, яка там відсрочка. І вже виходячи з цього, ви зможете, дивлячись на товари ваших конкурентів на полиці даного рітейлера, зрозуміти, яку модель ціноутворення мережа сповідує у цій ціновій категорії. Продукція високого цінового сегменту зазвичай дуже широко представлена у спеціалізованих магазинах, таких як алкогольні бутіки, маркети, сирні, тобто саме туди, куди приходить покупець за шириною і за глибиною асортименту. Досить дивно було б пропонувати якийсь односолодовий віскі у мережу формату магазин удому. Він там буде недоречний, ніхто не буде там шукати односолодовий віскі 30-літньої витримки. Але у спеціалізованих магазинах даний конкретний віскі знайде точно свого покупця. По цій ціновій категорії є ще один момент, який я хотів би Висвітлити. Мережі не дуже охоче купують товари високої цінової категорії, тому що зачасту вони можуть дуже довго продаватися. Тому для постачальників в даній ціновій категорії мережі можуть запропонувати працювати по схемі реалізації. Що мається на увазі? Це коли мережа у вас не купує товар, тобто право власності на товар не переходить до мережі, і що там вже буде з цим товаром, це головний біль даного конкретного магазину, а просто мережа вам надає свою полицю для того, щоб ви там представили ваш товар, і вам буде проходити оплата саме за той товар, який конкретно продався в рамках даного магазину чи даної торгівельної мережі. Навіщо це робиться? Це робиться торгівельною мережею для того, щоб мінімізувати негативні фактори, які можуть бути від того, що даний товар не буде користуватись попитом і просто зависне на поличках даного рітейлера. Якщо ж таке станеться і товар зависне, то це буде ваша відповідальність, і що робити з залишками, це буде, вибачте, вже ваш головний біль. Якщо ви цілитесь в дану категорію, я вас закликаю, правильно рахуйте математику. Як я й казав на початку, зрозумійте, який відсоток націнки мережа закладає для того, щоб ви не продешевили і могли ще щось на цьому заробити. Отже, розуміємо, що моніторинг ваших конкурентів в рамках якоїсь конкретної торгівельної мережі має мега ключове значення для того, щоб ви грамотно сформулювали вашу комерційну пропозицію і запропонували байеру, а в результаті і кінечному споживачеві унікальний товар, якого не вистачає в рамках даного рітейлера. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, будь ласка, переходьте до мене в Інстаграм. Це мій основний канал зв'язку. Підписуйтесь і з промокодом YouTube отримайте дуже приємну знижку в 30% на приватну консультацію. А з вами був Igor Kravchuk. До наступних зустрічей.